У густому лісі жило було більченя Йоль, яке ніколи не залазило на дерево. Щодня він вдивлявся у вершини дерев, мріючи про чудові пригоди, які чекали на нього там, на горі. Але дерева виглядали занадто високими, і він боявся. Якось друзі Йоля радісно грали на найвищому дереві у лісі. Він хотів пограти з ними так сильно, що вирішив зустрітися зі своїм страхом віч-навіч. І ось, дивлячись на гору, він глибоко зітхнув і почав сміливо дертися по дереву. На найнижчій гільці Йоль зустрів стару мудру лісову сову, яка відпочивала після нелегкого нічного полювання. «Доброго ранку, юне більченя! Як себе почуваєш?» – запитала сова. «Доброго ранку, тітонька сова», – відповів Йоль. «Я вперше лізу на дерево, і мені дуже страшно». «Не бійся», – сказала стара мудра сова. «Просто залазь на одну гілку за раз. На дереві ти зустрінеш багато перешкод, але продовжуй лізти вгору, і тебе чекає чудова винагорода». «Дякую», – відповів Йоль і поліз далі. На другій гільці Йоль зустрів великого бурого ведмедя, який ліниво відпочивав після того, як з'їв увесь мед у бджіл на дереві. «Повертайся назад, більченя», – сказав ведмідь. «Я збираюся поспати. Мій живіт переповнений, і я не зрушу з місця». «Але як мені пройти?» – замислився Йоль. Більченя звернула увагу на великий роздутий живіт ведмедя. «Виглядає дуже пружним», – подумав він. Йоль стрибнув на величезний пружний живіт ведмедя, начебто це був величезний трамплін. На наступній гільці Йоль побачив гладку слизьку змію, що згорнулася кільцями навколо дерева. «Свіженька білочка моя улюблена», – прошипіла змія. «Я не їла зранку, і я дуже голодна». Змія зробила випад, але Йоль сміливо стрибнув у повітря і схопився за зміїний хвіст. «А ось тобі, змія! Ха-ха-ха!» – заволав Йоль, спритно перекрутившись навколо гілки і кинувшись нагору. Йоль приземлився прямо біля бджолиного гнізда. По всій гільці був розмазаний мед. «Повертайся назад, більченя!» – заджиджали бджоли. «Ведмідь вкрав весь наш мед. Ми дуже злі і вжалимо тебе, якщо ти пройдеш повз нас». «Але як мені пройти?» – подумав Йоль.
І в цей момент він помітив великий ворох коричневого і жовтого листя на гільці. Йоль вивалявся в листі з ніг до голови, обмазався медом і таким чином майстерно замаскувався під бджолу. Жжж! Я справжня бджола, справжнісінька бджола! Жжж! Проспівав Йоль, обережно прокравшись крізь бджолиний рой. Дивно, але бджоли повірили в те, що Йоль був бджолою, і дали йому спокій, а Йоль пробрався далі вгору по дереву. На наступній гільці більченя зустріло дятла, який видовбував дзьобом затишне маленьке гніздечко для своєї родини. На той час Йоль вже сильно втомився і сумнівався, що зможе дістатися вершини. Чи можна мені відпочити тут трохи, пане дятел? Я дуже втомився, а мені треба забратися на саму верхівку дерева. Боюся, моє гніздо замало для білки, відповів дятел. О ні, що ж мені робити? Вигукнув Йоль. Я так втомився, і мені треба ще дертися, якщо я хочу досягти вершини. На цьому дереві повно горіхів. Якщо знайдеш їх, вони додадуть тобі сил, щоб дістатися до верху. Дякую, пане дятле, сказав Йоль і вирушив на пошуки смачних горіхів. Застосувавши все своє вміння, Йоль легко розшукав горіхи і гриз, і лущив, і хрумтів, поки не наївся до відвалу. І тоді, із задоволенням, він продовжив свій шлях до вершини дерева. Йоль був вже близько, і гілки розгойдувалися в повітрі. Він глянув униз, на лісову підстилку. Йоль був так високо, що боявся рухатися вище. І в цей момент друзі більченя підбадьорливо закричали йому: «Ти зробиш це, Йоль! Піднімайся до нас на вершину!» Натхнений друзями, Йоль подивився вгору, подолав страх і сміливо видерся на саму верхівку дерева. Мудра сова мала правду. Йоль отримав чудову винагороду. Він почував себе чудово і більше не боявся. І коли він сів з друзями і глянув на пишний зелений ліс, це видовище було насправді таким чудовим.